Всім привіт, мене звати Кора, і це відео сенсація. Е, так, з першого погляду ви не подумаєте, ви взагалі подумаєте, яка з цього сенсація взагалі? Ага. Ну, але якщо ви додивитесь відео до кінця, ви не пошкодуєте. Я вам обіцяю, в кінці на вас чекає велетенський сюрприз. Ну, він за розміром не велетенський, але велетенський для мого каналу. І для мене взагалі. Давайте почнемо. В цьому відео перше я хочу вам показати речі, які я купила до школи. І давайте почнемо. Зошити! Зошити. Давайте я вам швиденько їх отак от покажу. Ну, а там лінійка, клітинка, ви вже, певно, не знаю, вам не важливо, що яке. Так, таких у нас багато, дуже багато. Такий, такий, таких дуже, також дуже багато. І ще тут один весняний. Значить, ці зошити. Коротше, багато-багато зошитів вийшло. Ну, да. Це поки що ми ще, певно, будемо докупляти. Далі у нас ідуть обкладинки. Обкладинки. Для зошитів. Я вам швиденько, тому що це нічого цікавого. І для книжок з таким от серйозним котом. Дуже мені сподобався. Це кіт. І взагалі, сьогодні в цьому відео у нас вже буде три коти, виходить, напевно що. Далі я купила картон. Двохсторонній, ну, коротше, я не буду показувати. Плотність шикарна просто. І кольори. От. Дуже кльовий картон, тато собі такий самий взяв. Бо він художник, йому треба там абстракції. Ну, коротше. Далі я взяла пенал. Фіолетовий, ну такий простенький. Тут у нас дві ручки фіолетові, я фіолетовим в школі пишу. І олівчики. Скоби я взяла так для дому. І отакі от е, стругачка. Далі у нас ідуть. Почекайте, це я так приготувала для розпаковки. Два словники. Ви не подумайте, що в мене якийсь дах поїхав, просто, якби, розумієте, ми в школі не то, що в двох словниках щось пишемо. Ну, я перше купила один, мені сподобався, і я вирішила ще один купити. От. І один в мене буде для граматики, а другий для слів. Так, оцей в мене буде для слів. Отакий я вам всередині, там, коротше, нічого, нічого цікавого. Отакий, отакий просто чорно-білий. Тут алфавіт всякий, там, анкета. От такий от словник. Другий словник Вінкс. Я не люблю Вінкс, але просто в мене... Тут, коротше, ще одна річ Вінкс буде. Типа Вінкс. От такий словник. Всередині нічого цікавого. Я тут хотіла щось там трошки розмалювати. Да, я каліцьки малюю. Ні, не нормально, але так от получилось в мене. Далі у нас йде остання річ, це щоденничок. Щоденник також Winx Fairy.
Щоденник всередині. Дуже прикольний такий, кремовий. От. От такий от щоденничок. Що ж, поки що відео було не коротке, але якщо ви його все-таки додивилися, на вас чекає цей великий сюрприз. Що ж, я сьогодні їздила в Тернопіль. Коротше, ми заїхали в Подоляни. А там нічого, в принципі, не було. Я очікувала там побачити петшоп. Ну ні, знаєте, Барбі, Monster High, пакетики My Little Pony Cutie Mark Magic і L P S пакетики, але вони, коротше, були, якби не, не хотіла брати далі. І тут я зайшла в Сільпо і побачила. Та-да! Коротше, ну, з нової серії петшопиків. Єй! Коротше, я цілий, цілу дорогу на неї дивилася. Ви уявляєте, як мені довго їхати з Чорткова до Тернополя? Це капут, коротше. От так от я довго на неї дивилася. Так, це від Hasbro Петик. Що ж, давайте я вам почну розказувати про коробочку. Ну, я не знаю, ви знайомі, ви з нею не знайомі. Hasbro. Коротше, задні нічого цікаво. Тут у нас надпись L P S. Little Pet Shop стоїть Блайс, твої тваринки з чотирьох років. Тут показано, як в гру носити петшопика. Там ззаді є така маркировка L P S. Ну і давайте ми почнемо. Мей Мей Рівс, по-моєму, її звати, якщо я не помиляюсь. Давайте ми постараємося відкрити. Я не знаю, у мене вийде, не вийде. Hasbro так, так ем, запаковує, не знаю, якось дуже сильно, стрьомно. <gasps> Йо, камера повернулася. Не знаю, я не хочу зберегти коробку. О, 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 о. Так, перше, що в мене, коротше, випало, це оця штуковина, як вносити, коротше, там, петшопа в гру. Отака дуже цікава, <laughs> знаєте? Дуже цікава. Ця наша штукенція. Не знаю, зберігати, не зберігати її так, в принципі, знаю, як там. Там і в грі показано, як це робити. Е, таке. Збережу на всякий випадок, якщо забуду. Ить! О, боже, окуляри випали. І так, ми її відкрили, ми бачимо її голову. Давайте ми її витягнемо. Я не знаю, це буде довго витягати її? Чи ні? Взагалі. Ох, петик, вилізайте, мій солодкий петик. Е, о! Давайте ми подивимося на каталог, так як він мене, коротше, випав.
Етя. О, до речі, я від Петю перший раз розкриваю каталог. Будемо їздити в Тернопіль, я ще куплю петшопики. Значить, от наші петшопики. Петшоп. Тут, коротше, ці всякі тваринки з цієї серії. Я вам покажу, яких я там бачила. О, якщо не помиляюсь, цю білку, по-моєму, чи що це таке взагалі? Так, також я там пепер. О! Оце було добре. Добре собі дивитися. Значить, оцього я бачила, цю, цього кролика я бачила. Оцю білку я бачила, не знаю, хотіла її взяти, але щось передумала. Кота взяла. <laughs> Я нормально взагалі людина. Так, що тут ще, що тут ще? Я бачила, що тут я бачила. Коротше, ну, це у мене, цю я бачила. Я взагалі тут думала цю взяти, але в мене дуже псів багато. От. І от наш каталог, такий чудовий каталог. Ну і давайте ми витягнемо папірчик. Ну, папірчик нічим не інтересний. Нарешті пета нашу. Ти йо, тупий маркетинг. Йо, як мені вже надоїло. Чого ж вони так туго все закривають? Ну от, не дали би людині відразу насолодитися своїм петшопом. Ні, ну нормально взагалі. Чекайте, я ножиці візьму. Привітайте ножниці! <laughs> Так, я думала зберегти цю прозору резиночку, але ні. Не вийде, я так бачу. Як несправедливо. О, є! О, нарешті. Ой, яка вона прикольна взагалі, тільки вона щось падає. От в інакшій дівчинки я бачила, вона також падала. Так, то вона стоїть. Та йо, вона взагалі ніяк не стоїть. О, так стоїть. Значить, давайте я ще цю штуковину постараюсь зняти. Ага, її легко знімати, ясно. Сказала на свою голову легко. Дуже, знаєте, легко. Дуже. Ні, ну чого вони так стрьомно запаковують? Єдиного не можу зрозуміти. Наш пет. <laughs> Не знаю, вона падає, подивіться на неї. Ні, ну перший нормальний пет від Hasbro і вже отака неудача. О, слава Богу, стоїть, стоїть, стоїть. От така от кітюх, кітюха. Голова трясеться, обожаю, як голова трясеться. Сама вона жовтого кольору. Е, вушка. Вушка. Лапки і хвіст помальовані таким кремовим. Рожевий нашийник. Ниточку я потім заберу. І ззаді маркетинг ел пі ес.
В неї голубі очі, вуса тут намальовані. От така от красива котя. Ой, капець. Така кльова взагалі. Слухайте, вона якась дуже маленька порівняно, порівняно з моїми петшопами. Давайте порівняємо. Боже, боже, яка вона мутьопенька. Що це таке? І з нею в наборі йшли отакі окуляри. Окуляри. Тут сердечко по боках. Фокус не ловить, як завжди. Взагалі не ловить. Давайте я надіну. Текс. Окулярчики наші. Чудові окулярчики. Їй так пасує, до речі. От на. Слухай, кітка, ти мене нервуєш. Стій, сказала, отак. А ну, чекайте, чому так буде? <gasps> Стоїть! Слава Богу, стоїть. От така от вона в окулярах. Ой, кльово, кльово, кльово. Може, треба було білку взяти, хоча білка також настойчива, я бачила обзорчики. Знизу така какашечка, дюрка. Коротше, для всяких там штукенцій. Так, я з такими петшопами перший раз знайомлюсь, і мені, я скажу, якість просто супер. В неї на вушка, до речі, дюрки, дюрки, дюрки. Так що, якщо у вас є від ляльки, коротше, котчики, то можна їй, типа, чіпити. Давайте її поставлю. Хоча б попробую поставити. Ні, ну нормально, вона не стоїть. Вона не стоїть взагалі. Слухай, стій, я би я тебе зараз викину. Отак, стоїть. Що ж, з вами була Кора. Дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалась моя кіська. Це мій перший пет від Hasbro. До речі, про, про лиску я збрехала, я підла. Я знаю. Всім дякую за перегляд, всім пока!